Вітаємо на каналі Файний Вареник. Сьогодні будемо готувати крем-суп з молодої весняної кропиви. На дві порції супу нам потрібно чотири невеликі картоплини, половину середньої морквини, половину середньої цибулини, сто-сто п'ятдесят грам листя молодої кропиви, п'ятдесят грам вершкового масла, одну столову ложку сметани, приправи, перець, сіль або універсальна приправа за смаком. Листя кропиви очистити від плодоніжок, посипати сіллю і залити водою, залишити на двадцять-тридцять хвилин. Моркву, цибулю та картоплю довільно нарізати. Розтопити в каструлі вершкове масло, обсмажити моркву з цибулею. Додати картоплю, злегка обсмажити. Залити водою так, щоб вода покрила овочі. Варити близько двадцяти хвилин. Дістати з води кропиву та додати в кастрюлю. Варити десять хвилин. Додати спеції.
Зняти каструлю з вогню. Дати охолонути десять-п'ятнадцять хвилин. Після цього вміст каструлі збити блендером. Додати сметану і знову збити блендером. Поставити на маленький вогонь. Коли закипить, варити одну хвилину, помішуючи. Крем-суп з молодої кропиви готовий. Нехай вам буде смачно!